Тиша перед бурею. Рим завжди здавався вічним. Його камінь дихав історією, його форуми гули голосами предків, а кожен, хто ступав по його бруківці, відчував себе частиною чогось більшого за власне життя. Але тепер повітря було густим, ніби місто вдихало і не могло видихнути. У тіні колон стояла тривога. Люди говорили пошепки, наче боялися, що навіть стіни мають вуха. Вулиці, ще недавно наповнені торгівлею і гомоном, стали дивно тихими, і всі знали, буря вже почалася, просто ще не гримнуло. Цезар стояв на півночі, у Галії. Його легіони були втомлені, але в їхніх очах горіло щось, що давно зникло з очей римських політиків – віра. Вони бачили, як він веде їх через гори, через ріки, через смерть і повертає живими переможцями. Вони вірили не у Рим, а в нього. І це було небезпечніше за будь-яку зброю. Помпей залишився у Римі, у серці старої влади, серед сенаторів, що трималися за тоги, як за власну пам'ять. Його називали Великим Магнусом, героєм минулих війн. Але він сам відчував, що з кожним днем його слава блідне. Республіка була його домом, але й в'язницею. І десь глибоко він розумів: той, хто колись переміг Сходом, тепер не може перемогти навіть власний страх перед майбутнім. А десь між ними, між двома світанками, старим і новим, стояв Цицерон. Людина слова, голос розуму, який колись міг спинити натовп одним реченням. Його промови піднімали дух, його логіка рятувала державу від безумства. Але тепер слова не допомагали. Коли мечі блищать, оратори стають зайвими. Він бачив, як усе, у що він вірив, повільно розсипається, як старі книги, залишені під дощем. У домах сенаторів тиша. Вони не кличуть гостей, не сперечаються, не піднімають келихів за Рим. Усі чекають. Дехто готує човни, інші пакують золото, ще інші складають промови, яких ніколи не виголосять. Бо кожен знає, скоро доведеться вибирати між Цезарем і Помпеєм, між майбутнім і минулим, між страхом і честю. І немає правильного вибору. Тим часом, за сотні миль від Риму, на березі маленької річки, що нічим не вирізнялася серед інших, стояв Цезар. Він дивився на воду, що повільно текла до моря. Рубікон. Межа між провінцією і державою, між підданством і зрадою. Його соратники чекали наказу. Один рух, і вони стануть ворогами. Один крок, і Рим ніколи вже не буде тим, яким був.
Цезар мовчав довго. Дехто казав, що він вагався, інші, що він просто насолоджувався моментом. Але, мабуть, він просто слухав. Слухав цю тишу перед бурею, коли навіть вітер здається спогадом. Потім тихо промовив: «Жереб кинуто!» І вода під копитами легіонерських коней здригнулася. Ніхто тоді не кричав, не святкував, не співав гімнів. Вони просто рушили вперед, лей у майбутнє, що пахло кров'ю, владою і славою. У Римі цього ще не знали. Але навіть ті, хто прокинувся в ту ніч, відчули дивне занепокоєння. Наче повітря стало важчим, наче світ перевернувся, і всі чекали, коли впаде перший камінь. Наступного дня в Сенаті паніка. Хтось кричав про оборону, хтось по про перемовини. Цицерон сидів осторонь. Він дивився на порожні лави, на розгублені обличчя і думав, як швидко зникає мужність, коли замість ворога перед тобою власний народ. Він ще вірив, що може переконати обидві сторони. Ще думав, що Рим можна врятувати словами. Він не знав, що вже пізно. Так почалася війна, яку ніхто не хотів, але всі очікували. І коли перші вісті про Цезаря, що рухається на південь, дійшли до міста, навіть птахи над форумом літали нижче, ніж зазвичай. Рим ще стояв, але вже хилився. І ця тиша, тиша перед бурею тривала лише мить. Але саме в цій миті загинула республіка, навіть якщо ніхто ще цього не зрозумів. Хитка рівновага. Коли Цезар перейшов Рубікон, світ уже не міг залишитися тим самим. Його легіони рухалися швидко, мов хвиля, яка вже не знала зворотного шляху. Вони йшли не під прапорами Риму, а під ім'ям свого полководця. У кожному ударі барабана, у кожному кроці відчувалася впевненість людей, які знали – або переможуть, або зникнуть, але не відступлять. Це не було повстання. Це було повернення того, хто вирішив забрати владу, яку, як він вірив, Рим йому винен. У самому Римі все ще намагалися робити вигляд, що життя триває. Сенат збирався, але не для того, щоб приймати рішення, лише для того, щоб приховати безсилля. Помпей говорив, що має час, що Цезар не наважиться. Його слова звучали впевнено, але в голосі тремтіла тінь сумніву. Бо в глибині душі він знав – той, хто перетнув межу закону, не зупиниться на півдорозі.
Коли перші відомості про те, що Цезар наближається до Риму, дісталися міста, на форумі почалися дивні речі. Торговці згорнули лавки, патриції поспішно виїжджали за місто, простолюд стояв гуртами й шепотівся. Ніхто не розумів, хто тепер друг, а хто ворог. У цій тиші найгучніше лунали копита коней, що мчали з новинами. Цезар іде. Помпей збирав сили. Його армія виглядала грізно на папері. Десятки тисяч солдатів, вершники, союзники зі сходу. Але ті, хто стояв під його прапором, часто не бачили в ньому лідера, лише політика. Він роздавав накази, а вони виконували, не відчуваючи натхнення. Римські легіони, колись непереможні, тепер були зібрані поспіхом із людей, які втомилися від війн, але боялися виглядати боягузами. Помпей говорив про честь, але більшість його воїнів думали про хліб. Цицерон знову намагався бути голосом розуму. Його промови лунали перед сенатом, мов молитви у храмі, де вже давно немає богів. Він благав обох ворогів зупинитися, шукати мир. Але навіть він сам відчував – слова стали безсилі. Його посланці до Цезаря поверталися з невизначеними відповідями, а Помпей лише кивав і казав: невдовзі все вирішиться. Та ніхто не знав, як саме. І справді, усе було хитке, як тонкий лід. Кожен день здавався останнім перед катастрофою. У сенатських залах сперечалися про повноваження, а вулицями ходили чутки про зрадників. Хтось казав, що Цезар принесе порядок, хтось, що він стане новим царем. У тавернах пили вино і сперечалися до ночі, чи можна бути патріотом, якщо підтримуєш того, хто порушив закон. Помпей намагався виглядати спокійним, але ночами не спав. Його радники сварилися, його союзники коливалися, його друзі почали шукати шляхи до Цезаря. Він ще мав шанс, але не мав віри. У його очах блищала втома людини, яка бачить, як пісок висипається крізь пальці, і нічого не може зробити. А Цезар ішов. Без поспіху, але невблаганно. Міста відкривали йому ворота одне за одним. Його воїни не грабували, не палили. Це було страшніше за насильство. Вони входили, наче законна влада, і люди вірили, що саме він той, хто поверне порядок. Його слова, записані секретарями, ширилися швидше, ніж його армія.
Він говорив про мир, про кінець хаосу, про новий початок. І навіть ті, хто ненавидів його, не могли не слухати. Коли Цезар наблизився до Риму, Помпей ухвалив рішення втекти. Він назвав це стратегічним відступом. Але в серцях багатьох це слово звучало як поразка. Разом із ним вирушили сенатори, старі роди, ті, хто вірив, що справжній Рим – це вони. Вони пливли до Греції, забравши із собою старі ідеали, старі промови і спогади про велич, якої вже не було. А в Римі залишився лише пил. Цезар увійшов до міста без бою, без криків, без опору. Вулиці були порожні, але на них відчувалася напруга, наче самі камені чекали, що він скаже. І коли він ступив на сходи Капітолію, в очах його легіонерів світилася тиха впевненість: вони вже перемогли, навіть якщо війна ще не почалася. У ті дні Рим стояв на межі: ні мир, ні війна, ні життя, ні смерть. І кожен відчував: досить однієї іскри, щоб усе згоріло. Помпей готувався до битви на чужій землі. Цезар готувався до походу, який мав змінити історію. А Цицерон у своїй віллі писав листи до друзів, до ворогів, до майбутнього. Його перо тремтіло, коли він писав: «Ми живемо у час, коли навіть мовчання може бути злочином». Республіка ще дихала. Але то було дихання перед зітханням, перед тим, як настане тиша, у якій загубиться весь старий світ. Розпад перед битвою Тесалія зустріла їх пилом і спрагою. Земля, колись родюча, тепер здавалась випаленою не сонцем, війною. Поля, де мали рости колоски, були витоптані підковами й кістками. Повітря стояло гаряче, гірке, ніби саме небо втомилось дивитись на людей. Тут, серед безмовних пагорбів і спалених дерев, два світи готувались до зіткнення. Помпей зі своїм блиском і минулою славою, Цезар із виснаженими, але непохитними легіонерами. Між ними простір, наповнений чеканням і страхом. Помпей розкинув табір, розкішно, як личило полководцю сенаторів. Його намети стояли рівно, прапори майоріли, крики наказів лунали чітко. Та вночі навіть дисципліна не приховувала правди. Солдати шепотілися біля вогнищ, їжі не вистачало, хвороби косили ряди, вода смерділа болотом. Їхні командири ділили між собою не бойові задачі, а чутки. Хто перейде до Цезаря? Хто втікне, коли все піде шкереберть? Помпей не бачив або не хотів бачити.
Він намагався виглядати велично, але в його погляді вже жевріла втома. Він, який перемагав на морях і континентах, тепер не міг перемогти сумнів у власному серці. Цезар, навпаки, стояв у бруді серед своїх людей. Його табір був убогим, але живим. Легіонери сиділи на землі, лагодили обладунки, співали. У кожному погляді довіра. Їм не треба було наказів, вони знали, чого хоче їхній командир. Вони бачили його поруч, бачили, як він їсть ту саму жорстку кашу, п'є ту саму воду. І це було сильніше за будь-яку промову. Вони вірили, що він приведе їх не лише до перемоги, а до сенсу. Бо Цезар умів робити війну не обов'язком, а долею. Місяці минали в безглуздому очікуванні. Дві армії стояли одна навпроти одної, дивились через рівнини, але не рухались. Здавалося, що сама земля тримає їх, не дозволяючи зробити перший крок. Голод став невидимим ворогом. Дисципліна танула, як роса. Люди божеволіли від бездії. Вночі чувся кашель, крики марень, прокльони богам. Дизентерія пройшла крізь табори, як вогонь крізь поле. Воїни, що пережили десятки битв, тепер вмирали від гнилої води. Помпей сподівався виграти без бою. Він знав, що Цезар виснажений, що запаси малі. Його стратегія була проста – змусити ворога здатися від голоду. Але він не врахував головного. Цезар не знав слова «здато», слова «здатися». Кожен день Цезар обходив свої війська, говорив коротко, але так, що слова залишались у серці. Ми вже перемогли, залишилось тільки забрати своє. І навіть ті, хто стояв на межі відчаю, знаходили в собі силу стояти ще день. І ще, і ще. Помпей тим часом писав листи сенаторам, союзникам, царицям і консулам. Він пояснював, що все під контролем, що перемога близько. Та всередині знав, усе виходить з-під контролю. Його офіцери сперечались, радники сварились, а солдати перестали вірити у свого полководця. Щоночі він чув, як дехто втікає. Тихо, без криків. Лише звук металу, що лишається в пилюці. І цей звук, тиша дезертирів, ранив сильніше за будь-який меч. Цицерон, який прибув до табору Помпея, дивився на все це і мовчав. Він бачив не армію, а масу людей, які втратили сенс. Його слова не могли підняти тих, у кого зникла віра. Він писав у своїх листах: «Тут більше немає Риму, є лише страх».
Його душа розривалася між розумом і серцем. Він розумів, що Помпей слабкий, але зрадити його означало зрадити все, у що він колись вірив. Тому він залишався не через надію, а через звичку бути вірним минулому. У таборі Цезаря, попри голод, панувала дивна впевненість. Люди знали, що битва неминуча. Кожен день вони готувалися не до смерті, а до моменту, коли зможуть нарешті діяти. Тиша перед бурею розривала нерви. Іноді вона була гіршою за кров. Один із легіонерів писав у листі до дружини: «Ми стоїмо перед тишею, яка пахне залізом, і коли вона вибухне, світ більше не буде тим самим». І все ж Помпей не нападав. Він чекав, і кожен день цього чекання був кроком у безодню. Його офіцери просили битви, а він казав: «Що трохи». Він вірив, що Цезар виснажиться остаточно, але не помічав, що виснажується сам. Його солдати почали ненавидіти його стриманість. Їм потрібна була дія, навіть безнадійна, аби відчути, що живі. Коли нарешті прийшла ніч перед битвою, небо над Фессалією було важким, мов камінь. У таборі Цезаря не спали. Ніхто не молився, кожен просто сидів і точив меч. Тиша стояла така, що чути було, як капає роса. Помпей теж не спав. Він сидів у наметі, вдивляючись у карту, що вже не мала сенсу. Його пальці тремтіли, коли він торкався ліній, що позначали позиції військ. Він не знав, що завтра все зникне, і карта, і його ім'я, і спогади про нього. Тієї ночі ніхто не говорив. І навіть вітер, здавалось, чекав, коли хтось перший порушить мовчання. На світанку вони зійдуться. Не дві армії, два світи, дві ідеї, два способи жити. І коли перші промені сонця торкнуться пилу, що підніметься з-під ніг легіонів, старий Рим уже буде лише спогадом. Коли все вирішує мить, світанок над Фессалією був червоним, ніби саме небо здогадувалося, що сьогодні пролється кров. Повітря стояло густе, гаряче, важке від пилу й напруги. Легіони Цезаря вишикувалися в тиші. Вони не співали, не кричали, тільки дивилися вперед, на ворога, який колись був їхнім братом по Риму. Помпей стояв на пагорбі, в оточенні радників, і дивився вниз на рівнину. Йому здавалося, що він бачить перемогу, блиск списів, потужну кінноту, впорядковані ряди. Його армія була більша, сильніша, молодша.
Цезар мав менше людей, але ті дивилися не вгору, просто вперед. І в цих поглядах було щось, що навіть бог війни не міг пояснити. Коли роги засурмили, земля здригнулася. Помпей наказав своїм вершникам ударити по правому флангу Цезаря. Це була звична стратегія – зім'яти кінноту ворога, зайти з тилу, зламати порядок. Його вершники рвонули вперед, піднімаючи хмару пилу, що закрила сонце. На мить здавалося, що все йде за планом. Помпей навіть посміхнувся. Але в ту саму мить, коли його вершники вже мали обійти фланг Цезаря, із заряду пилу виринули інші, тих, кого не мало бути. Цезар тримав свою таємницю до останнього подиху. Його четверта лінія, прихована за кіннотою, стояла мов тінь. Ветерани, ті самі, що пройшли Галію, стояли з короткими мечами, чекаючи наказу. І коли він пролунало, коротке, різке «зараз», земля вибухнула. Легіонери рвонули вперед, утворивши стіну, що зустріла кінноту Помпея, як хвиля б'ється об скелю. Крики коней, брязкіт металу, запах крові – усе злилося в один безглуздий гуркіт. Вершники, які щойно мчали з упевненістю в перемозі, раптом побачили перед собою не ворога, а смерть. Помпей не зрозумів одразу, що сталося. Його обличчя залишалося непорушним, поки крики не почали доходити навіть до пагорба. Його радники сперечалися. Хтось кричав, щоб кинути резерви, хтось наказував відступити. Помпей стояв нерухомо. Його думки тонули в хаосі. Цезар, навпаки, бачив усе. Він знав, коли натиснути, коли зупинитись, коли змінити напрям удару. Його солдати рухалися як одне тіло, їм не треба було криків. Вони дихали в одному ритмі, як серце, що билося у грудях Риму востаннє. Битва тривала годинами, але час зник. Сонце стояло над головами, піт змішувався з пилом, кров з землею. Воїни падали, вставали, знову падали. Помпейські лінії хитались. Там, де мали стояти твердо, з'являлися розриви, і Цезар, немов відчуваючи запах слабкості, бив саме туди. Він не просто воював, він бачив ритм битви, чув її як музику, де кожен удар мав свою ноту. Помпей спробував зупинити відступ. Він скакав між рядами, закликав своїх людей, кричав, обіцяв, благав. Але вони вже не чули його. Їхні обличчя були порожні, очі без вогню. Це була не армія, а натовп, що тікає від страху. Один загін за іншим відступав, потім кидав зброю. Цезар йшов уперед, не зупиняючись. Його легіони перетворилися на лавину, що змітала все на своєму шляху. І ось настав момент, коли битва закінчилася не ударом, а тишею.
Помпей дивився на поле, що було ще недавно ареною слави, а тепер стало кладовищем. Його люди лежали впереміж із кіньми, зброєю, зламаними прапорами. Дим піднімався над рівниною, як молитва, яку ніхто не почує. Помпей спішився. Його меч був у піхвах. Він не дістав його. Уперше в житті він не мав кому й для чого наказувати. Він знав, що все скінчено. Його охоронці просили відступити, а він стояв, ніби закам'янів. Потім різко, без слів, розвернувся і пішов. Ніхто не спиняв його. Ні друзі, ні вороги. Всі були зайняті виживанням. Помпей, Великий, Магнус, полководець Риму, просто зник у пилу. Він тікав, як тікає не тіло, а легенда. У портах його зустрічали не як героя, а як тінь. Люди відводили погляди. Його корабель рушив до Єгипту, останнього місця, де він сподівався знайти притулок. Йому здавалося, що там його пам'ятають, що він зможе знову піднятись. Але Єгипет давно жив за іншими законами, не честі, а вигоди. Коли його човен пристав до берега поблизу Пелузія, його зустріли з усмішками. Молодий цар Птолемей і його радники вже вирішили все. Їм не потрібен був живий союзник, їм потрібен був мертвий подарунок. Помпей ступив на пісок, виснажений, брудний, але все ще прямий. Він не чув, як позаду ковзнуло лезо. Лише легкий подих вітру і все. Великий Помпей упав, не промовивши ні слова. Коли Цезар прибув до Єгипту, йому принесли скриню. Вона була невелика, але всередині усе минуле Риму. Помпейська голова. Цезар довго дивився на неї, потім заплакав. Не від горя, а від порожнечі. Бо з цього моменту він залишився один, не серед ворогів, а серед тіней. Його перемога мала смак заліза, і він це знав. Фарсал закінчився не тріумфом, а мовчанням. Не було гімнів, не було пісень, лише пил, що осідав на тілах, і вітер, що ніс запах спаленої землі. І десь у цьому вітрі шипіт старого світу, що вмирав разом із останнім подихом Помпея. Рим виграв, але Рим уже ніколи не буде собою. Перемога, що пахне гниллю. Після Фарсала Рим більше не прокинувся тим самим. Здавалося, що сама душа міста змінилася, те, що колись тримало його разом, розсипалось у порох. Цезар повертався не як визволитель і навіть не як переможець, а як людина, яка пережила всіх. Його армії змучені, обпалені, але живі, і йшли крізь землю, де колись співали півні, а тепер лежали зотлілі тіла. Люди стояли вздовж доріг, дивилися на нього не з любов'ю і не зі страхом, ні з подивом. У кожному погляді було те саме запитання: Ось він, той, хто знищив Рим, щоб його врятувати. Він повертався повільно, мов людина, яка тягне за собою тінь. Легіонери мовчали, коли проходили через міста, що раніше вважали його ворогом. Усе виглядало спокійно, навіть урочисто. Але під цією тишею ховалося щось гниле. Повітря пахло втомою і розпадом. Люди більше не вірили ні в богів, ні в закони, ні в сенат. Тепер вірили лише в Цезаря. І навіть це не було вірою, а скоріше звичкою боятись. Йому приносили корони, лаври, він відмовлявся. Йому співали оди, він мовчав, бо він знав. Після Фарсала перемог не буває. Є тільки залишки від минулого, уламки слави, яку неможливо зібрати. Він отримав усе, про що мріяв – владу, славу, безсмертя, але всередині залишилась лише порожнеча. Бо ціна була занадто висока, він розрубав живе тіло республіки власними руками. І навіть якщо він і справді вірив, що робить це заради порядку, він бачив, що на місці старого порядку залишилась лише кров. Сенат мовчав. Ті, хто вцілів, сиділи, опустивши голови, мов актори, які забули свої ролі. Вони голосували за нього, бо боялися, вітали його, бо мусили. Але в кожному русі, у кожному поклінні відчувалась тріщина. Ніхто вже не вірив у республіку, навіть ті, хто вголос називав її священною. Її не вбив Цезар. Вона померла від страху ще до того, як він ступив на форум. А Цицерон писав: його листи, повні жалю і розпачу, тремтіли від усвідомлення поразки не військової, а моральної. Рим більше не говорить, писав, писав він. Він лише слухає. Його слова більше не мали сили. Вони падали на землю, як дощ на мармур, не лишаючи сліду. Він бачив, як правда більше не потрібна. Люди хотіли стабільності, навіть якщо вона пахне кров'ю. Помпей був мертвий, але його смерть жила. Вона була в кожному погляді старого сенатора, у кожному шепоті біля храмів, у кожній молитві, яку більше ніхто не закінчував. Його голова стала символом не жертви, а нагадування. Нагадування про те, що Рим убив сам себе, відрізавши власну тінь. Цезар ходив форумом і бачив, як його ім'я шепочуть ті самі люди, що колись шепотіли ім'я Помпея. Він бачив, як його статуї ставлять на місце богів. Але замість гордості він відчував холод. Той, хто має все, не має нічого, чого можна прагнути. І в цьому була його кара. Його перемога смерділа гниллю, бо під блиском лаврів лежала правда. Він не відновив Рим. Він зробив із нього власну подобу.
Вулиці Риму більше не лунали суперечками, люди говорили пошепки, у тавернах більше не дискутували про закони. Тепер усі знали – закон там, де стоїть Цезар. І навіть ті, хто його любив, відчували цей страх. Бо той, хто створює порядок із хаосу, завжди ризикує стати самим хаосом. Коли він йшов уздовж Марсового поля, де колись тренувалися легіони, він чув лише вітер. У тому вітрі був шепіт тих, хто загинув. Не за нього, а через нього. Іноді йому здавалось, що кожен порух вітру – це голос Помпея, що нагадує: ти переміг, але не виграв. А потім настав день, коли все повторилось, як завжди повторюється в історії. Сенат, мармур, тоги, крики. І ніж, що блиснув під світлом факелів. Усе закінчилось не промовою, не війною, ударом у спину. І кров Цезаря, що впала на ті самі плити, де він колись стояв переможцем, змішалась із пилом, який пах Фарсалом. Так завершилась перемога, що мала стати вічною. Так закінчився Рим, який ще намагався вдавати, що живе. Бо після Фарсала не залишилось нічого, крім тіні, що називала себе імперією. Вона ще ходила, ще говорила, ще воювала, але в її серці вже не билося те, що робило її Римом – віра в себе. І коли перший імператор, Октавіан, збудував свої храми і проголосив мир, він знав – це не мир, це тиша після падіння. Тиша, в якій досі чути далекі крики Фарсала, стукіт копит, шелест лез і подих республіки, що вмерла не від меча, а від власного страху. І в цій тиші, у кожній її ледь чутній ноті, залишився осад, як від вина, яке стояло надто довго. Смак перемоги, що перетворився на попіл. І пам'ять про те, що навіть найбільші імперії починають помирати зсередини, у ту мить, коли їхні перемоги починають пахнути гниллю.